Мене звуть Оксана Шкурченко. Я дуже е, люблю читати лекції людям, які є у камері. <laughs> Яке, о, Оксаночка, бачу тебе, рада дуже бачити тебе. А, є люди, з якими я не знайома, але е, це додає збудження більше. І ось тема така здоров'я в гештальт-терапії. Э, скажите, пожалуйста, я уже выздоровел, я уже здоров, а сколько ходить надо на эту личную <laughs> терапию, а почему э, я все еще чувствую страх, боль, а почему мне по-прежнему стыдно, я что, никогда не выздоровлю? Это э, ось такі е, запити часто бувають е, особливо, особливо у студентів е, MIGIS. Чому у студентів? Бо коли на особисту терапію ходять люди, які не навчаються терапії, да, гештальт-терапії, вони розуміють так, що у них є запит. Наприклад, е, там, пережити те, що я переїхав в іншу країну, да, пережити, е, да, взяти собі людину, терапевта, яка буде супроводжувати мене у цьому і е, допомагати переживати все це, да, наприклад. І ось людина вже переїхала, е, вона вже навіть навчилася жити в тому середовищі, в якому вона є, да, і їй стало легше дишати, орієнтуватися, вона не губиться у просторі, наприклад, да, вона вже знайшла контакти, з якою може спілкуватися. Вона каже: дякую, допомогло, наприклад, да, терапія е, спрацювала, дякую, до побачення. Да? Чи запит якийсь інший, наприклад, у мене складні відносини з підлітком із своїм, да, там, і допоможіть мені, будь ласка, пережити оце, що я така там погана матір, наприклад, чи я така гарна матір, а воно ото чудовисько не дає мені життя. Да? І є такий певний запит е, на терапію. І коли цей гештальт закривається, ну, я щось зрозуміла, чи я щось навчилася у тому запиті, запиті, який мене турбував, то нібито я вже і здорова людина, да, там, нібито вже і питання закрите. А студентам MIGIS кажуть, ви повинні пройти свою особисту терапію, там у вас повинно бути дев'яносто годин. Мені здається, зараз так. Да, так. І, ну, а що робити? Запита вже немає, нічого такого не стається в моєму житті, а я повинна ходити, навіщо все це треба е, у вашій секції, да, наприклад. <laughs> Да, так. І тут ми розглядаємо, е, що це таке здоров'я в гештальт-терапії.